Житель Цюрупинська витратив більше п'ятдесяти тисяч гривень на відновлення бойової машини. Небайдужий городянин є власником станції технічного обслуговування і раніше не мав справи із військовою технікою. Але для патріотичних намірів Валерія Маєвського це не стало перепоною. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року він взявся за капітальний ремонт бойової розвідувальної машини, яка на той момент вже більше десяти років простоювала у автопарку У М В С Херсонщини.
Начали смотреть, что мы взяли. И когда мы увидели, мы, честно говоря, первый был шок. И шок был страшный. И мы, э, ну, как бы, все, в ступор. Мы вошли в ступор, <laughs> если так можно назвать. Мы э, неделю думали, правильный ли поступок мы сделали. Но, как говорится, нет никаких, э, говорит, перед человеком нет никаких ограничений. Че- Есть ограничения там, где человек сам их ставит.
Капітальний ремонт Б Р Д М можна назвати народним. У Валерія знайшлось багато однодумців. Проїжджаючи автомобілісти зупинялись і цікавились, що відбувається біля станції технічного обслуговування. А коли дізнавались, охоче допомагали фінансово, хто чим може. Спільна мета об'єднала навіть конкурентів, допомагали робітники із сусіднього С Т О. А для двох учнів місцевого ліцею, що навчаються на автомеханіків, добровільна праця завершилась працевлаштуванням за спеціальністю.
Николай и Александр, они полностью делали все, что касается электрики и э, управления, будем говорить так, этим. Но это целое производство, это не машина, здесь целое производство. Здесь и компрессор стоит, и масло качает, и воздух производит, все. Воздух и ходовая, Сережа у нас занимался.
Робота неодноразово переривалась. Вивчивши принципи ремонтування військової техніки, добровольці охоче брались за лагодження інших бойових машин.
Приехали БТРы, которые сломанные были семьдесят девятой там бригады. Мы их восстанавливали вот как раз вот там. То есть все за, за счет собственных средств.
Про основну благодійність не забували і завершили капітальний ремонт Б Р Д М, котрий вже готовий слугувати народові України. Такі справи повинні заохочуватись. Начальник У М В С України в Херсонській області Артур Меріков подякував Валерію і трудовому колективу станції техобслуговування.
Неоценимая гражданская позиция Валерия Евгеньевича и его коллектива. Ну, просто я скажу, что на сегодняшний день нам помогают также и многие другие волонтеры, как вы знаете, нам дарили и оптические прицелы, и прицелы ночного видения, и форму, и некоторую спецодежду. Я думаю, что отношение херсонцев на сегодняшний день и понимание того, что происходит в нашей стране, просто поражает.
Сподіваємось, що настане той час, коли зникне потреба простому люду фінансувати українську армію. А поки що надія тільки на волонтерів. У автопарку У М В С знаходиться ще три подібні машини у несправному стані.